Вдома. Ми вже, ну, тут, ну, зібрались, щоб валити, правда, Макс?
Да, ми вже звали.
Ну, не звалили от наш будинок. Так що, ну, нам.
Це в реальному житті.
Да, прям як в School Runaway. Правда?
Да. І вона така мамка не плаче. Я забула. Якісь ліки і побачиш, що ми стиральний порошок.
Який стиральний порошок? У нас даже нема стирального порошка, ми даже нічого не трогали. Ми просто відкрили двері і собі валим. О, сонце вийшло. Але це ще сложніше, бо воно нам в очі буде світити. Так що це не дуже хорошенька така новость. Але головне, щоб мама не пішла кудись, ну, дивитись, де ми. Або там е, до пляжа йти, щоб перевірити, яка там вода. Так що головне, щоб це не произошло. Але ми не здаємося. Ти чого не йдеш?
Ну ми вже збіжались. Так що треба тепер.
Ну так йдемо на пляж. На пляж, подивимося.
Так що тепер вже треба вертатись назад, бо тому що ми вже збіжали.
Ну, ти вертайся, а ми не будемо. Ой, підписники, він якийсь трусіха. Десь так летить. А де нам непонятно. А ми валим. Ідемо, дивіться там вдалеку. Це хто там вдалеку? Це. Господи, хто це там літає? Все і літає. Як тут побачити? Може звалити, бо тут люди, деколи тут буває поліція. Так що погнали назад через цю дорогу. Так, тут ці квіти. Ми все валим, валим. Надіюсь, Макс нас там не запалив. А якщо він нас запалив, то йому піздець. Топ, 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 топ. Всім пока, підписники, чекайте другу частину.